У Києві частково перекрита одна із головних магістралей лівого берега. Саме цією дорогою їхатимуть футбольні вболівальники з аеропорту Бориспіль до центру столиці. На вулиці майже плюс тридцять, а у ремонтників усього півгодини на обід. Нині кладуть уже третій, останній шар асфальту. Працюють тут здебільшого турки. Вони кажуть, українці до роботи вкрай неохочі, ледацюють і п'ють забагато горілки. Відкрити оновлену трасу планують до дев'ятого травня. Тут з'являться нові бар'єрні огорожі, велосипедні доріжки та енергоощадне освітлення. Загальна довжина проспекту Бажана більше ніж шість кілометрів. Ремонт кожного обійдеться приблизно у сорок мільйонів гривень. Водночас за місяць іноземним працівникам платять три тисячі доларів зарплатні. Робота сезонна. Як тільки закінчать тут, повернуться до Туреччини.
Сейчас на асфальт очень горячий, где-то сто шестьдесят. Если будет холодный, это не будет хорошо. Горячий будет хорошо. Техника все хорошие, новые, все техника. Все люди, все люди знаешь, умеешь так.
А ще під реконструкцію потрапили пішохідні переходи. До них руки профільних служб не доходили вже майже двадцять років. Тепер біля підземки, як після війни, купи каміння і піску. Справжнє свято для тих, хто ремонтує взуття. Перехожі євро згадують незлим тихим словом.
Зараз Євро дві тисячі дванадцять відбудеться. І хочеться, щоб наша столиця була красивою.
А як вам на підборах ходити по таких дорогах?
Ну, незручно. <laughs> Не дуже зручно, так, але що зробити?
Посмотри, вот шлепанцы, пройти в каблучках уже нельзя, на каблучках мне обувь. Она же вся испачкана, естественно.
А те, що в переходах там...
Очень грязно, и приходишь домой, вся пыльная и грязная.
Загалом на ремонт доріг спустошить міський бюджет на сімсот мільйонів гривень. Утім, оновлюють далеко не усі траси. Сконцентрувалися лише на тих, де їздитимуть гості чемпіонату. А ось, скажімо, у Дніпровському районі дороги схожі на решето. Напевне, комунальники сподіваються, що сюди футбольні фани не забредуть.